Ніхто навіть не здогадується, як сильно ви тримаєте на собі цей світ, щоб він не розвалився. Ніхто. Бо ви добре навчились робити вигляд, що у вас все під контролем. І тільки ви знаєте, скільки разів ви засинали з думкою «я більше не витягую». І з нею ви прокидались. Ви давно перестали просити про допомогу не тому, що вона вам не потрібна, а тому, що всередині є програма, яка не дозволяє. Та сама, що непомітно керує вами вже багато років. І звучить «я маю бути сильною і все витримати, я не маю права показати, що мені важко». І це вона змушує вас збиратися, коли хочеться впасти. Це вона стискає вам груди, і ви знаєте, що це болить душа. Це вона гасить ваші сльози ще до того, як вони почали котитися по щоці. І шепоче «не розслабляйся, не відкривайся, не довіряй». І поки ви живете цією програмою, ви ніби існуєте в режимі виживання. Поверхневе, неглибоке дихання, обережна мова. Стримуєтесь там, де хочеться кричати, і мовчите, де хочеться сказати. І проблема не в тому, що ви занадто сильні, а в тому, що ця програма не дає вам бути живою. Вона робить слабкість небезпечною, близькість ризиком, любов – це загроза, спокій – привілей для інших. Але це не ваша природа. Ви не такою народилися. Це програмний код, який просто колись включився. Може, навіть декілька поколінь перед вами. І захопив управління вашим розумом. І коли він вимикається, жінка починає жити по-іншому, не тягнути на собі, не доводити всім, не грати роль всесильної, а бути собою, живою, м'якою і справжньою, вразливою, красивою, коханою, багатою. Якщо ви хочете дізнатися, як цю програму вимкнути, звідки вона взагалі взялась і як вона вами керує, подивіться безкоштовний курс «Всесвіт в мені». Посилання в шапці профілю. Знайдіть мене в Instagram.